Зараз я домию плиту і розповім вам рецепт салата, який готую, коли на дворі починається холодна осінь. В цю пору року завжди хочеться поїсти чогось смачного і ситного, щоб тримати себе в формі. Ну а що, шар теж форма. Відварюю в підсоленій воді одне куряче філе і п'ять яєць. Три середні цибулі нарізаю на кубики і обсмажую на пательні. сімсот грамів курячого, курячої печінки з сердечками очищую від плівок, нарізаю на шматочки та обсмажую разом з цибулькою. В кінці приготування підсолюю. Далі нарізаю на кубики консервовані огірки та віджимаю їх від зайвої рідини і починаю збирати салат. До огірків додаю печінку, нарізані яйця, нарізані на кубики куряче філе, зелень петрушки та заправляю все майонезом. Добре перемішую та залишаю на пару годин настоятись. І ще маю таке питання: в інших містах України продають криворіжський майонез? Пишіть в коментах.